Привіт, друзі! Показую вам огляд квартири на вулиці Білоцерківській, один А. Отже, заходимо ми тут одразу шафа є, пральна машина, холодильник. Прямо у нас є кухня і ліворуч є ванна кімната. Ось. Так, далі прямо по коридору ми заходимо на кухню. Мікрохвильова піч є, котел. І дивіться, який гарний вигляд з вікна, внутрішній дворик, дуже тихо, спокійно, є де поставити автомобіль. Так, тут у нас гостьова кімната. Є вихід на балкон. Ось на балкон вийшли. Дуже гарний вигляд з вікна, тишина. Повертаємося назад. І ліворуч маємо ще одну кімнату, спальню. Тут є, ну, зараз два ліжка зсунуті разом, але можна і окремо. Вихід маємо також на цю сторону будинку. Ніби і від дороги недалеко, але з іншої сторони дуже тихо і спокійно тут.